Global Pharma Distribution, я на одну хвилинку. Там на ринку з'явився наш дженерик цибуля. Ну, получається, хотіла, ну, сказати наше позиціонування з приводу цього дженерика. Получається, цибуля — це якщо ви хворієте, а чесник — це коли ви хочете бути здоровим. Ну і цибуля сліз багато, а толку нуль. А часник це про здоров'я. Ну, ще, виходить, у нас піднялись ціни сильно, і <clears throat> ми позиціонуємо, ну, запах чесника — це запах достатку та здоров'я. Ну, якби от просуваємо ці меседжі на ринку і хочемо, да, щоб ви пішли нам на зустріч. Скажіть, будь ласка, скільки б голівок чеснока, да, по смарт ми могли би ну, назначати, да, тобто, ну, 10, да, за який проміжок часу? За годину. Прекрасно, прекрасно, 10 за годину. Ну, це просто те, що ми хотіли. Я от хочу вам презентувати ще блокнотик. І тут <clears throat> така особливість, отут потрете і запах чесночка, наче просто ви, ну, наче на чесниковій фермі, наче просто от все добре. Ну, це просто вам такий презентик, да. І, ну, ще раз хотів сказати, що, ну, цибуля — це дженерик, і коли ти пахнеш цибулею, то понятно, що ти захворів. Коли ти пахнеш чесником, понятно, що ти хочеш бути здоровим. Все, я побігла, в мене ще куча діл по, значить, аптекам. Все, люблю, цілую.